Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні в нас вже нарешті початок березня, досить тепло, хороша погода, десь плюс 15 тепла, трошки вітер, звісно, але в теплицях вже до 35-40 градусів. І роблю першу підкормку, зараз покажу, що і як, так більш по цифрам, більш конкретно, що за чим я роблю. Підживляю я початку весни таким крісталоном фосфорним 13-40-13, це є азот 13, фосфор 40 і калій 13 і мікроелементи. Це йде формула азотна, така формула фосфорна суто для збільшення кореневої системи, її треба, як правило, давати на початку вегетації полуниці. Підливаю я одночасно всі парники, тут 13 штук, включаю полив тільки на одну ленту капельну, заливаю таку ємність 30 літрів води, 3 кг добрива отакого засипаю, розчиняю це все файно, щоб не було ніяких згустків. І по інжектору Вентури виставляю тут я на чуть-чуть більше двійочки поділка, і воно собі затягує центральний кран отак наполовину трошки відкритий. І воно собі через фільтр мусить бути обов'язково, затягує все і качає по системі. Тут в мене такий краник, який я відкриваю для замірів ЕСІ. Зараз наберу трошки води. ЕСІ для поливу полуниці повинно бути в межах 2000 максимум. Отакого більше не потрібно, тому що можна підпалити кореневу систему або можна зашкодити. Маю такий pH-метр, включаємо, ставимо розчин. І показник має бути отак 1000, 1, ну, 1600, 1700 це саме таке нормальне для поливу полуниці. І отак я поливаю приблизно годину. Включаю полив я спочатку десь хвилин 40 поливаю без нічого, потім десь годину поливаю ці всі добрива. На ці всі парники я приблизно використовую 5 кг такого крісталона. І потім після закінчення вже розчину концентрованого я вже просто включаю на хвилин 15-20, щоб промило каплю від добрива, щоб воно там не засихало і не забивало мені емітери. Таке коротке відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па.